Системи обробки та аналіз прайс-лістів, завдяки якої ми зможемо завантажувати прайс-лісти постачальника, прив'язувати аналоги прайс-лістів до існуючої номенклатури, а також створювати нові товари і оновлювати е, ціни, залишки і дивитися, по які товари у нас з'явились нові, які видалені. Для цього ми до тестового постачальника під назвою «Демонстрація» створимо налаштування, дамо ім'я прайс-лісту, оберемо формат. Формат ми обираємо згідно прайс-ліста. Можна подивитися, X L S це дві тисячі третій Excel. Вкажемо розташування файла. Вкажемо від джерела, що це у нас новий файл. Вкажемо ім'я файлу, а також його формат. Вкажемо, що ми завантажуємо прайс-ліст на клієнті. Якщо галочка не стоїть, то завантаження буде відносно цього каталогу з сервера, де встановлений BAS Малобізнес. Розмітимо прайс-ліст. Дивлячись на наш прайс-ліст, ми можемо побачити, що категорії е, у нас починаються з четвертої строчки, тобто рядок заголовків на четвертий, а перший рядок йде з п'ятої. Відповідно, вказуємо п'яту. Тут ми обираємо вид завантаження, це все залежить від якого, якої у вас прайс-ліст. Оберу поле. Е, далі система вміє розпознавати групи прайс-ліста. Наприклад, бувають прайс-лісти, коли ієрархія у нас формат в рядках, в колонках, а то або взагалі без груп. В нашому випадку у нас вид груп в колонках. Дивимося на прайс-ліст і бачимо, що основна група у нас в першій колонці, підгрупа у нас в другій колонці. Так і вкажемо. Перша, друга, через кому. Варіанти ми пропускаємо, бо цей прайс-ліст у нас без варіантів. Далі ми розмічаємо товари. Відповідно, нам треба обрати колонку, в якій розположен тот або інший код, і обрати, що буде у нас ідентифікатором. Ідентифікатор – це важливий Атрибут, завдяки якому поточний прайс або новий завантажений буде порівнюватися з попереднім. Наприклад, якщо у нас було обрано ідентифікатором артикул, і в поточному прайс-лісті у нас тисяча товарів, а наступний прайс-ліст буде завантажений, в ньому буде дев'ятсот товарів, то по артикулу буде йти порівняння, які товари у нас з'явились нові, які пропали з наявності і так далі. Розмітимо завдяки, завдяки цього інструмента наш модуль. Код у нас, наприклад, в четвертій колонці, артикул у нас в п'ятій, штрих-кода в прайсі немає, назва в шостій, виробник в третій, зображень і описів тут немає, залишок товару у нас в сьомій колонці. Так, ми бачимо, що у нас наявність товару умовна, наявності багато, мало. І це можна перетворити на певні цифри. Наприклад, створимо правило, в якому у нас буде заміна фраз. Наприклад, багато буде равна сто, в наявності нехай буде двадцять, і мало нехай буде три. Оберемо, що ми перетворимо всі, всі фрази, запишемо, і можна перейти перевірку. Наприклад, багато дорівнює сто. Таким чином ми перетворимо умовні значення на цифри. Далі обираємо тип ціни. Закупівельна ціна у нас в колонці вісім, роздрібна дев'ять. Тут вказуємо, на яку ціну облікової системи буде впливати наша ціна підсистеми. Закупівельну будемо писати в одноіменну закупівельні, Р Р Ц будемо вказувати в Р Р Ц. Не забуваємо вказувати валюту в колонки, це важливо. Далі е, перейдемо в закладку номенклатура і оберемо папку для нових товарів. Хай це буде новий товар. Як ми бачимо, система попереджає нас про те, що не вибрана колонка ідентифікатор. Обираємо колонку, нехай це буде код. Тепер можна завантажити прайс-ліст.